Проводимо вже вапнування ставка, вже практично все провапнували. Вже все у нас біленьке. І ще сипемо. Коротше, всипали ми дванадцять таких відер. Ми важили відро в районі сорок п'ять кілограмів. Тут десь тут у нас до, десь до трьох гектарів. два і вісім, два і дев'ять. І зараз глибини у нас тут набралось. Ну, вон де Серік дійшов туди. Ну там десь сантиметрів тридцять, мабуть, бо це вже хвіст ставка рахується. Тут, де я зараз стою, тут сантиметрів п'ятдесят. І так, і потрошки, як бачите, до дамби вже є там метр десять. І ще у нас ми там зляли трошки водичку, зараз будемо добирати. Ще сантиметрів сорок треба буде добрати. І вже підготовили до личинки. Цей став у нас морозився. Тут немає нічого, тільки жаб, в принципі, багато. Ну, з жабами ми не знаємо, що робити. Поки будуть.